Планета кіно це щось. Привіт! Привіт! Стежиш за мною? Може, це ти за мною? Тричі за один день? Куди їдеш? Просто катаюся паромом туди-сюди. Переважно шукаю. Я шукаю чоловіків. Ясно. Можна поїхати в парадіс. Плавати, тоді кохатися. Це можна. Mm. Можна. У мене був пацієнт. Я психолог. Ой. І я так думаю. Ой. Це закінчиться сексуальним злиттям з участю трьох людей. По народному тріничку. Всяке буває. Бо я симпотний. Що настільки симфотний? Я Угу. Mm -hmm. Але Гаральд. Маріанна. То ви Маріанна. Так, лікарка. Просто приїхали за компанією. Але який твій номер? Витончений гомо Я... е... чую, як співає каміння. Забути Маріанно спершу поцілунка з геологом, тоді сексуальні ігри з Теслею. Ого, то як воно займатися сексом. Не? Так, добре любов фільм з трилогії секс. Мрії любов. Скоро в кінотеатрах.